Вітаю всіх! Вже стало доброю традицією розпочинати акцію шістнадцять днів проти насильства у колі колег та однодумців. І цей рік не став виключенням. Сьогодні на початку нашої зустрічі пропоную невелику рефлексивну вправу, що допоможе нам краще відчути себе та усвідомити власні особисті якості. Перед вами різні осінні листочки з дерев. Оберіть той, який вам найбільше відгукується. Не думайте надто довго, просто оберіть той, до якого припадає ваш погляд. Оберіть і свій вибір, будь ласка, пропишіть в чаті. Що ж означає ваш вибір? Якщо ви зупинилися на кленовому листочку, то ви готові до нових можливостей і приємних змін у житті. Дубові листочки вам притаманні сила і наполегливість у досягненні своїх цілей. Хто обрав лист лещини, вам притаманні мудрість і надійна інтуїція. Береза – на вас чекають швидкі зміни і новий етап у житті. Якщо ваш погляд зупинився на листку горіха, ви прагнете таємниць, змін і руху. Це веде вас до цілей. І ольховий листочок ви глибоко відчуваєте, але варто ставитися до життя трішечки простіше. Робота психологічної служби у закладах освіти нашої громади завжди була спрямована на одне з головних завдань – це попередження насильства, булінгу та будь-яких форм дискримінації серед дітей. Раніше в очному форматі ми активно застосовували для цього різноманітні інтерактивні інструменти, настільні ігри, картки тощо. Це дозволяло дітям безпосередньо взаємодіяти, обговорювати емоції, аналізувати конфліктні ситуації та відпрацьовувати навички безпечної поведінки у команді. Однак з початком коронавірусної пандемії, а згодом і через військові дії та вимушену дистанційну роботу, ми зіткнулися з неможливістю використовувати цю наочність. І виникла необхідність адаптувати ці методи для онлайн-середовища. Сьогодні хочемо поділитися з вами деякими нашими знахідками та ідеями. У роботі з дітьми наші колеги часто ефективно використовували і продовжують використовувати кубики історій, гру «Коло безпеки», тому ми їх вирішили адаптувати і в онлайн-формат. Завдання було не лише зберегти ефект гри та інтерактивність, а й забезпечити психологічну безпеку учнів, дати їм можливість висловитися, а також підтримати класний колектив, який опинився у складних умовах.
Це дозволило нам не лише зберегти інтерактивність і емоційне включення дітей, а й розширити можливості психологічної роботи у дистанційному форматі. Саме цей досвід роботи став для основою для подальшого використання кубиків Рорі та кола безпеки у нашій роботі. А як саме ми це робимо, розповість моя колега пані Тетяна. Вам слово.
Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні ми зустрілися, щоб об'єднати зусилля у важливій темі – формування безпечного освітнього середовища та профілактики насильства серед дітей. Сучасним фахівцям психологічної служби необхідно шукати нові, креативні методи, які допомагають дітям висловлювати власні почуття, розвивати навички співпраці, попереджати конфлікти і насильство. Одним із таких ефективних інструментів стали кубики Рорі, які активно застосовують у своїй роботі психологи нашої громади, зокрема їх онлайн-версію. Використовуємо платформи, де кубики автоматично генеруються на екрані. Учні обирають свою іконку, висловлюючись на задану тему. Це, на перший погляд, прості зображення, але саме вони допомагають кожній дитині знайти свій голос. Під час класних годин або годин психолога ми пропонуємо учням обрати картинку, яка символізує їх настрій, пережиту подію, а від, або відповідь на питання, що сьогодні є важливим для мене. Онлайн-формат кубиків дає можливість залучати дітей під час дистанційного навчання, коли емоційний контакт особливо важливий. В результаті ми отримуємо те, що діти вчаться розуміти і називати свої почуття, формується підтримувальна атмосфера та згуртування колективу, зростає впевненість навіть у мовчазних учнів, розвивається навичка слухання іншого без критики. Коли ми працюємо з кубиками у групах, діти створюють спільні історії про навчання, про пригоди, про дружбу. У цей момент розкриваються їхні здібності, творче мислення, уміння домовлятися, здатність імпровізувати.
Особливо ефективними кубики стають під час розмов на важливі теми про булінг, конфлікти, страхи, особисті кордони. Ми пропонуємо обрати кубик, який асоціюється зі словом насильство, цькування, приниження, і діти пояснюють свої асоціації. Такі складні поняття стають зрозумілими, а переживання проговореними, тобто висловленими. Ось кілька прикладів вправ, які ми використовуємо. Вправа перша. Що я можу зробити, щоб світ став безпечнішим? Необхідно обрати кубик, який сформулював одну дію, яка приносить безпеку іншим. Наприклад, парасолька, допомога тим, хто в біді, або батарейка, підтримання друзів і заряджання їх позитивом. Друга гра – стоп-булінг, усвідомлення форми проявів насильству. Пропонуємо дітям обрати кубик до слова насильство, цькування, приниження і пояснити свою асоціацію. Колективно сформувати, як це проявляється, до кого можна звернутися, що кожен може зробити в цій ситуації. Ще одна гра, які кордони важливо зберігати. Формування, про формування особистих кордонів. Діти мають обрати кубик, який символізує, на їх думку, захист, межу, комфорт, і пояснити, як цей символ нагадує про їхні кордони. І ще одне завдання – добра історія. Проводимо у форматі міні-груп по три-шість учнів з метою розвитку співпраці та позитивної комунікації. На екрані у рандомному режимі з'являється дев'ять кубиків. Кожна група складає історію лише з позитивним фіналом. Використати всі отримані кубики у будь-якій послідовності. Можна дати початок історії і запропонувати створити обов'язково щасливий фінал. Кубики Рорі – це не лише іграшка, це інструмент профілактики насильства, який допомагає дитині говорити, слухати, співчувати, захищати себе та інших. Це також місток до діалогу, доступний кожній дитині. Вони допомагають створити безпечне освітнє середовище, де думка кожного важлива. Ми впевнені, якщо дитина вміє висловлюватися словами, вона не зробить боляче дією.
Продовжуючи тему профілактики насильства, хочу розповісти про ще один важливий інструмент, який ми активно застосовуємо для роботи з учнями п'ятих-дев'ятих класів – інтерактивну гру «Коло безпеки», адаптовану також для онлайн-формату. Гра створена для того, щоб діти навчилися розпізнавати прояви різних видів насильства, розуміти їх ознаки, знаходити шляхи вирішення конфліктних ситуацій. Гра охоплює основні сфери життя дитини, а саме спілкування з однолітками і булінг, ризики в інтернеті, домашнє середовище, контакти з незнайомцями, розуміння своїх прав та меж. Ми адаптували ці набори карток для цифрових інструментів, які активно застосовуємо в освітньому просторі. Як ми це проводимо? Ми використовуємо доступні і зручні освітні онлайн-платформи, зокрема, Miro для побудови візуального кола безпеки, де діти розміщують відео, Learning Apps для створення інтерактивних завдань та перевірки відповідей, Padlet для збирання рішень і думок учнів у єдиному просторі. Завдяки цьому діти можуть не лише чути один одного, а й бачити спільний результат, працюючи разом над безпекою. Під час гри учні працюють у малих групах, обирають запитання з карток та обговорюють відповіді. Якщо всі, всі відповіді утворюють логічний ланцюг, коло безпеки замикається. Якщо ж ні, діти разом шукають і, відповід... і виправляють помилки, аналізують ситуації, які можуть траплятися в реальному житті. Також можемо обирати одну з колод та працювати з усім класом. Такий формат дозволяє охопити більше думок та сформувати спільне розуміння безпечної поведінки усіх учнів. У такому форматі діти вчаться розуміти ролі в булінгу – агресор, жертва, спостерігачі, обирати безпечні стратегії поведінки, звертатися за допомогою, підтримувати один одного. На нашу думку, це важливо, бо завдяки цій грі учні усвідомлюють, що мовчання не захищає. Кожен заслуговує на гідне ставлення до себе і завжди є дорослі, які можуть допомогти.
Атмосфера доброзичливості і взаємної підтримки сприяє тому, що навіть тихі діти почуваються більш вільно і перестають боятися говорити про важливі для себе проблеми. Такі завдання допомагають сформувати відповідальність за власну поведінку, емпатію до інших, навички конструктивного діалогу, здатність захищати себе та оточуючих. Отже, онлайн-гра «Коло безпеки» – це дієвий метод попередження насильства та створення безпечного інформаційного і освітнього простору для наших учнів. Дякую за увагу.
А ось ще один цікавий застосунок, яким би ми хотіли з вами поділитися. Це веселі кульки або бульбашки. Зайти на нього можна через ку ар-код або за посиланням у чаті. Що вміють ці бульбашки? Ну, по-перше, вони реагують на шум. Ми нашим дітям можемо дати можливість покричати та постежити, як кульки реагують на гучні звуки або на шепіт. Також можна контролювати дисципліну в-, під час заняття або уроку. Можна їх жбурляти, пересувати і тим самим давати рух всій масі кульок. Це дає змогу скинути негативну енергію, яку накопичили діти протягом уроку, можливо, якоїсь тривожної ночі, неприємного спілкування. Спробуйте. Я впевнена, що це сподобається і вам, і діткам, з якими ви працюєте. Нехай сьогоднішня зустріч стане поштовхом до нових звершень у вашій важливій роботі зі створення безпечного освітнього середовища. Бажаємо вам натхнення, сил і віри в те, що кожна дитина може вирости вільною та щасливою, коли поруч уважний і мудрий дорослий. Разом ми змінимо майбутнє на краще.